Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу вам пляж Трстено. Також поїдемо до національного парку Ловчен і прогуляємося чорногорським містечком Цетинє. Ми вже під'їхали до парку Ловчен. У своїх минулих відео я вже трохи про нього розповідала, а саме розповідала про гірські тропи Іванова Корита. А сьогодні я хочу показати національний парк Ловчен трохи з іншого боку, а саме розповісти про мотузковий парк, в якому буде дуже цікаво як дітям, так і дорослим. Спочатку вам запропонують одягнути шолом та спеціальні страховочні троси. Також інструктор проведе інструктаж. У мотузковому парку є різні види трас. Є дитячі, для підлітків і для дорослих. Поруч є інструктори, які за необхідності завжди допоможуть. Тут дуже гарно, тихо і прохолодно. Час тут проходить швидко, траси цікаві, але подекуди є дуже складні. Тож діти втомилися і ми вирішили піти на галявину трохи відпочити. На території парку є ось такі будиночки, в яких можна зупинитися. Також є великі галявини, де все передбачено для того, щоб посмажити шашлик. Поряд є дитячий майданчик та поле для гри у футбол. Є багато місця, де можна просто побігати або влаштувати пікнік. Ми вже повертаємося, але все ж таки зробимо обов'язково зупинку, щоб полюбуватися Боко-Которською затокою.
Нагадаю, що зараз ми проживаємо у Чорногорії у місті Цетинє, тож пропоную вам прогулятися її вуличками. Цетинє маленьке містечко, оточене горами, але дуже затишне і гарне. Тут завжди людно і багато відпочиваючих. Це пам'ятник Ксенії Петрович Негош, принцеси Чорногорської. Дім Дукановича з великим балконом, що спирається на чотири колони, у яких встановлені скульптури жіночих фігур, що уособлюють пори року, вважається одним із найкрасивіших у Цетинє. Біля воріт встановлено дві статуї левів. Будинок збудував для себе високопосадовець на початку минулого століття. Зараз підемо до Міністерства культури Чорногорії. У дві тисячі шостому році Чорногорія стала окремою самостійною державою. В країні з'явився свій президент зі своєю резиденцією. До дві тисячі десятого року цей будинок був президентською резиденцією, нині це Міністерство культури. Сходи перед входом прикрашають скульптури чоловіка та жінки у національних костюмах Чорногорії. Тут знаходиться факультет образотворчого мистецтва університету Підгориці.
Зараз підходжу до Національного музею Чорногорії, який розташований саме у Цетинє і об'єднує кілька музеїв різної тематики. Наступного ранку ми зібралися до пляжу Трстено. Пляж Трстено захований у невеликій бухті. Він віддалений від туристичної будви і дістатися можна лише на машині.
So comfortable, but no one seems to hold me like
Характерною особливістю цього пляжу є пісок. Пляж дуже мілкий, тому більшість відпочиваючих тут з дітьми.
you're so wonderful. Star could never shine as bright as you.
Стоянка машини тут безкоштовна.
Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical
Пляж невеличкий, тому краще приїжджати раніше, щоб встигнути зайняти місця.
the way I feel when you walk in the room. Mm. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you.
Сам пляж безкоштовний, дивани можна орендувати за п'ятдесят євро.
Even the dark, they still see light.
Два ліжаки і парасолька, які знаходяться на першій лінії перед диванами і за диванами, коштують двадцять євро.
Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you. I feel
Два ліжаки і парасолька, які розташовані за ними, вже будуть по десять євро.
lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting.
Зазвичай тут море тихе і спокійне, але саме сьогодні тут дуже вітряно. Захований у незайманій природній зоні з доступом до кришталево чистої води, пляж є справжнім раєм у хорошу погоду.
So lucky I met you, and I can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you.
А ми повертаємося до Цетинє. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!